Вітаю, друзі! Мене звати Олена Ковалинська, я дитяча письменниця. Знаходжусь зараз в Києві, на Подолі, і позаду мене пам'ятка, візитівка Подолу – це Самсон, який розриває пащу леву. Це діючий фонтан. А зараз я хочу вас запросити зі мною на прогулянку чудовою вулицею, яка являється візитівкою Києва. Це АндріївськийУзвоз. З давних давен це магістраль, магістральна вулиця невеличка, поєднувала верхнє місто з нижнім, з Подолом. І згодом ця вулиця стала настільки популярна, що вона приваблює до себе. І ми з вами прогуляємося цією вулицею, і для когось це буде ностальгія по Києву, а для, для когось це буде вперше. Приєднуйтесь, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Розпочинаємо свою прогулянку з Андріївського узвозу два А.
Щоб я не забула потім вам
На першому поверсі тут знаходяться кафешки, ресторанчики, але ця будівля дуже старовинна, тисяча сімсот одинадцятого року побудована. Отакий красивенний будинок. Шикарний, просто шикарні барельєфи. АндріївськийУзвоз один А. Чому я кажу узвоз? Узвіз, вірно. Такий будинок теж вписується в місцевий ландшафт.
Ну, я розумію, що просто.
Буду знімати все підряд, не зупинятися. Може, побачимо щось таке, експромт якийсь.
Люди в'їжджають, компанія якась. Ми дійшли до пам'ятника Олександру Вертинському, відомому співаку шансону початку двадцятого сторіччя. Вертинський в образі П'єро. Продавчині вже розкладають свій, свої скарби. Буду йти по тіньочку, бо дуже жарко, спекотно. А я не взяла з собою води. Так що, якщо будете гуляти Подолом, будете гуляти Андріївським, з водою гуляйте. Ось такі цікавезні ляльки, продавчиня. Консульство якесь, яко, якої країни? Пишіть. Дуже відомий театр «Колесо». Я була тут і не раз. Дуже рекомендую, там такий інтер'єр цікавий. Та й сам будинок. Сам, сам будинок цікавий і зовнішньо, і, і, і внутрішньо. Ось найвідоміше на весь узвоз вишиванки. Майстрині самі роблять. Мрію тут щось купити.
Я майже не пройшла повз оцього відомого кота Бегемота. Сидить собі з примусом. Дом-музей Булгакова. Михайло Булгаков тут жив, і ще цей будинок називають Дом Турбіних, бо тут він написав свій роман "Дні Турбіних". Хто читав, пишіть. Михайло Булгаков. Постійно тут його поливають фарбою, то червоною, то білою. Знавці літератури поділилися на тих, хто підтримує це, що він росіянином був, а кияни, і я входжу в їх число, я теж рахую, що це він написав шедеври, і він український письменник. Мені подобається цей будинок, оплетений виноградом. А ще мені подобаються ці двері, які такі таємничі, що хочеться запитати, що за цими дверима. О, в мене опять знов перегрівся телефон. Виключу на якийсь час. Війни прикрили Булгакова. Ну, я думаю, так, що від, більш від варварів прикрили мішками з піском. Це знаменита липа. Липа, якій багато років. Ця липа прикрашає кафе, відоме своїми, своїми українськими стравами. Називається кафе під липами. Праворуч театр сучасний. Ну, зовнішній вигляд так собі, але, кажуть, він дуже комфортний.
Наблизимось до пам'ятника Гоголю. Коли я приїхала в дев'яносто дев'ятому році жити в Київ, його ще не було. Це таке надбання сучасне, йому років два, мабуть, три. Микола Гоголь. Мені подобається. Теж було багато таких думок, що він не відповідає якимось, але мені подобається його тут посмішка саркастична. Рахую, що пам'ятник дуже гарний. Зараз подивимось, що вже розклали. Угу.
Та йому ж бачиш, як горох до стіни.
Кераміка в українському стилі. Зараз перед нами замок Річарда Левове Серце. Чим він цікавий? Ну, по-перше, він дуже красивий, а по-друге, кажуть, що цей будинок з привидами. А чому з привидами? Все пояснюється тим, що вельможа був дуже жадібний, який будував цей замок, і не доплатив будівельникам. Будівельники йому помстилися і вставили між цеглами пляшки. І коли буває вітер, а вітер тут буває дуже часто, в будинку можна почути такий стогін, вий, і здається, що це привиди. Я рахую, це дуже класна помста. Вже виклали свій товар, кольорове скло. Мабуть, ви звернули увагу на гуркіт. На Подолі немає світла, графіки відключень, і тому включені генератори. По всьому місту чути такий гуркіт. Перейшла вулицю, щоб показати вам будинок із печива. Ну, це жарт, але він як із печива. Збудована за проектом Растрелі в кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Проня та Голохвастов. А якщо потерти руку Проні, то щасливо вийдеш заміж. Потерти, то буде вдача у бізнесі. Підписники, підписуйтесь. Я вас дуже прошу. Мій канал називається "Подаруй радість дітям".